Так, панове, у нас все серйозно. Камера є, машина є, горбочки є, тому рухаємося в поле, в ліс, а там далі будемо бачити наші пригоди. Два розумних чоловіка, які мають е, жагу до пригод, готові вступати в новий відеосюжет. Тому поїхали. Повний привід включили і пробуємо на цю горку вибратися. Повний привід, понижена і перша передача. Також, щоб її не мучити, на повному приводі виїжджаємо.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Так, перша наша зупинка, пам'ять козакам. Тому продовжуємо рух, рухаємося до лісу. Привіт, підписчики! Заходьте в гості, підписуйтесь.
І буде тоді дружба, так?
Масло ми провірили. І їдемо, вон, покажи туди. От туди ми їдемо зараз через ту річку.
Прикольно. Давай, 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 давай! Пішов, пішов. Газу пішов! <laughs> Повний привід включи!
Ми приїхали!
Тебе є повний привід?
Тож повний!
А чого я не їде? О, тепер повний!
Всі крутяться чи ні?
Та, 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 давай назад, тільки не вперед.
Обіз'янами. Річка нам не по зубам, як виявилося.
Ти ж казав амфібія!
Ти диви, як тут ущербно, три колеса на сухому, одне на мокрому, на не годна їхати.
Та бо я казав два топи.
Тепер питання.
Хай не є до весни.
Хліба і зрелищ. Ставимо, пробуємо виїжджати з річечки нашої, бо вона оказалась глибоченькою. Якось так. Машина виявилась не амфібія, колеса, як бачите, беушні її рідні такі собі, треба сюди ставити якісь потужніші. Зараз будемо пробувати пхати і виїжджати.
Вона вже сіла на бак. А ти мотузка маєш?
Трос є. Желізний.
Т двадцять п'ять, тросик. Їдемо витягувати волинянку з річки.
Я блядь.
Кон- Контент, контент. Йо, зараз чи заведеться апарат.
Я як лялечка.
Ну давай. Давай, давай, давай. А він ще на акумуляторі, а ну. Покажи, що вміє совєтське качество. А ну. О, так. Тракторець їде крутовинами. От така нас дорога чекає. Дивіться, на що він готовий заради того, щоб витягнути волинянку. Машина стоїть. Слава Богу, не втопилась. Троса взяли. Їдемо. І так, ми добрались. Чіпляємо троса і вйо до контенту. Ми ж так глибоко виявилося.
А?
Виявилося глибоко. Так, наслідки. Значить, щоб ви собі розуміли, зараз покажу, прийдеться сушити килимочок весь, тому що чуть-чуть натекла вода. Ну, але нічого, їде наш е, спасатель. Спасатель наш їде, рятувальник трактором Т двадцять п'ять. Тому зараз на кінець візьмемо, е, проїдемо річечку, потоп, е, трохи поб'ємо лід і будемо завершувати наші покатушки. Е, І так, панове, завершаємо наші покатушки. Значить, зараз на самий кінець хочу сказати вам: підписуйтесь, пишіть коментарі і що ви хочете бачити в покатушках. Як бачите, в нас є трактор, який ми не планували з собою брати, але так сталося, що ми річку не подолали. Тому на ЛУАЗ ставимо в майбутньому круту резину, довчиваємося по вміннях на ньому правильно їздити, тому що це специфічна машина. І вперед можна і з нами, пишіть коментарі, хто бажає з нами проїхати, придумаємо якусь круту нову трасу. Тому всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.